Є у нас дзвоники з отакими от кнопками дистанційного керування. Ну давайте послухаємо, як вона буде дзвонити. Це таких кнопок є дві. Одна буде стояти на е, касі, тобто коли прийшов покупець, якщо на касі немає продавця, він може подзвонити і заграє дзвоник. І ще один буде стояти на прийомці. Е, музика в них буде різна, щоб продавці розуміли, де стоїть клієнт, чи він на касі, чи він десь там на прийомці. Поставили динаміки, вже музика у нас тут грає на залах, мухобоєчка стоїть. Правда, ще треба купити їй розетку, щоб підключити кабель. Динаміки Bosch. Ще ось тут на вулиці поставиться один динамічок, відеокамера там буде стояти і відеокамера на прийомці. Світильники вже замонтували з цієї сторони. Сніжок пішов. Що там, Віталій, камера буде показувати? <laughs>